Даша Пушанкіна малює піском вже чотири роки. Ще студенткою академії дизайну захопилась цим. Спочатку створювала образи на звичайному склі, підсвіченому настільною лампочкою. Сипуча анімація так захопила дівчину, що у своїй дипломній роботі, а Пушанкіна за фахом промисловий дизайнер, вона розробила стіл для пісочного живопису. Сама його зробила, сама на ньому і малює. цепочку анимации да, песочной анимации это есть э, трансформация формы когда один образ переходит в другой образ и независимо как он исполняется с помощью рук художник рисует эти эту трансформацию или с помощью мультипликации без рук то есть ну э, главное ну, в этой технике исполнения должна остаться эта трансформация вот и конечно когда это на первых этапах происходит трансформация то э, эти образы приходят легко Потому что еще на первых порывах ты создаешь, и они тебе приходят. А когда тебе очень много образов, когда тебе нужно, ты разрабатываешь там целые программы или фильмы, где в секунду нужно продумать там 27 тех кадров, а иногда 2 секунды нужно раскрыть там несколько событий и историй, вот. Вот, вот здесь начинается, конечно, сложность. Для того щоб з'явився якийсь пісочний персонаж, спочатку його малюють на папері, потім придумують із ним історію. Далі роблять розкадровку, кожну лінію вивіряють на піску, а вже потім знімають на плівку. Ну, що стосується техніки, то в пісочні анімації. Тобто ми можемо рисувати техніка, вона учна проста коли ми рисуємо піском, піском рисуємо. И когда мы рисуем по песку, это мы делаем изначально некую подложку і вот, рисуем по піску. Вот. Э, э, что... Все остальное зависит от фантазії, от, именно от тех образов, э, которые должен придумать художники. Даша Пушанкина вже три роки навчає дітей тому, що вміє сама. В наймолодшому учню два роки. Найстаршому 14. Діти мої справжні колеги, каже Даша. Їх фантазія, що звільнюється під час занять, дивує і вражає. Саме просто появитися дерево. Дерево Собственно говоря, уже дерево. А с дерева у меня есть замечательный переход, мой любимый, это с дерева, с дерева получается девочка. Вот она. Ну, это из, из тех шаблонов, которые уже есть у меня. Вот они. Mm -hmm. У нас есть игра, называется «Переходы». То есть мы перед занятием или после занятия мы в нее играем надо с учениками. Становимся, такая коллективная игра. Хто вот. тисує, і и кто... и слідчим чоловіком і изменяет этот образ. Пісочна терапія один із методів психотерапії. Це спосіб спілкування зі світом і самим собою, спосіб знаття внутрішньої напруги. У Дарії Пушанкіної є, є і такий досвід роботи. Вона професійно займалась баскетболом і по собі знає, що таке травми. Її проєкт реабілітації спортсменів із допомогою пісочної анімації зацікавив спеціалістів. Дітям із ДЦП заняття з піском також допомагають боротися з хворобою. Ми їздили по інтернатам дитячим, я з учениками їздила, і ми заїжджали в інтернат, восьмий інтернат, Харківський, якщо не ошибаюсь, це… паралич, ДЦП, да. Вот. И у нас был мастер-класс с этими детишками. И таким детям необходимо такой вид искусства. И у них получается. Тяжело, очень сложно. Они, они очень хотели нарисовать песком. Ну, это было очень трогательно, когда смотрела, когда они рисовали, у них, у них получалось, правда. Зараз Дар'я Пушанкіна готується разом із учнями до конкурсу, що відбудеться у Франції. Та мрія про харківський міжнародний чемпіонат пісочної анімації.